Так, колеги, всім вітання. Знайшов інше поле. Тут трішки різниця набір культур. Тут теж два різних види конюшини помітно. Потім є фацелія, є нематодостійка редька, так, і є редька дайкон. Зараз десь я тут її бачив. Зустрічається ріденько, але зустрічається. Так, ця не висмикнулась. Тут досить тяжкі ґрунти. Відповідно, для того і використовується редька дайкон. Так. Ух, йомаю, оце сидить. Це не в мене на піску. Так, не висмикнувся. Ось дайкон. Досить потужно сидить. Зараз розверну камеру, покажу, як виглядає поле. Так, поле виглядає ось така загальна картина. Вон видно завод по доробці кукурудзи Saatbau. Так. І ось такі тунелі він лишає. Видно, тут така більш тяжка глиниста, тяжкий глинистий ґрунт. Але хочу зауважити, просто не маю з собою лопатки, яка структура. Структура ґрунту, запах просто шикарний. Корінчиків досить багато. І посів це все після озимої пшениці. Зустрічається озима пшениця. Ось так, о, дивіться, досить добре видно на нематодостійкій редьці. Ось вона вигорнула ось такі частинки ґрунту. Видно, що працює черв'ячок, є екскременти черв'ячка і велика кількість різних кореневих волосків, які працюють. А ось навіть черв'ячок є. Ось ми знайшли улюбленця ноутільщиків черв'яка. Так що отак виглядає поле. Видно, що це після озимої пшениці. Є падалиця, ніхто тут проти злаків не працював. Тобто працює все саме. Ось дайкон. Можливо, удача спіткає. О, висмикнувся. Невеличкий, але ось які він лишає отвори.
На глинистих ґрунтах досить добре це відчувається. Тут проходять зараз опади. Я вам скажу, що да, хоч і глина, по ґрунту досить спокійно можна рухатися. Ось такий дайкончик, як у мене. І ось чіткий приклад тунелю, який він формує. Відповідно, завдяки цьому тунелю зимою накопичується туди волога, якщо ця культура працює не без заробки, а як покривна. Туди попадає волога, мороз плюс-мінус, плюс-мінус, відповідно відбувається розривання. Волога попадає в глибокі шари ґрунту і розриває цей ґрунт, відповідно його розпушуючи і роблячи досить потужну, хорошу структуру. Сидерат виглядає тут потужно, мені гірчиця, да, по плечі, ой, не гірчиця, редька виглядає по плечі. А вся решта маса в середньому десь в районі метра. В районі метра десь піднімається. Ось є такі екземпляри олійної. Ось є такі екземпляри нематодостійкої редьки. І досить велика потужна зелена маса над верхушкою коренеплода. Тобто тут фактично зараз оце їдеш по дорозі, будь-який кусок уже, ну, досить багато сумішей. Просто їдеш один, йде один масив, потім другий масив, третій, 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 їдеш, весь час їдеш. Весь час їдеш, ми от їхали з Леондінга в цю сторону 100 кілометрів, на протязі 100 кілометрів постійно суміші, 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 суміші. Відповідно, люди працюють над цим. Так що ось така чергове поле із покривними культурами у Австрії. Ось просто шикарна дайкон. І просто ось, ну не можу я не вирвати. Просто шикарнюща редька. Так, буду їхати, щоб мене ще не погнали з цього поля. <laughs> Бо в них тут так не заведено без спросу шастати по полям. Так що слідкуємо, друзі, далі. Підписуємося, цікавимося, задаємо питання і все буде Україна. А я поїхав на наступне поле.